Вітаю вас, любі малюки! Сьогодні ми з вами перетворимось на будівельників. Готові? Рушаймо! Але спочатку розглянемо, що нам потрібно для будівництва. Подивіться, що це? Це цеглинка, а це кубик. Давайте їх порівняємо за величиною шляхом представляння один до одного. Кубик короткий та високий. Цеглинка довга та вузька. Діти, давайте побудуємо вежі за допомогою цеглинок та кубиків. Побудуй вежу з цеглинок, накладаючи ребром вузькою стороною. Зведи вежу з цеглинок, накладаючи ребром довгою стороною. Побудуй вежу з цеглинок, накладаючи широкою стороною. Побудуй вежу з кубиків. Бажаю вам успіху! Малюки, до нас в гості завітав автомобіль і дуже просить побудувати для нього гараж. Візьміть 8 кубиків та 2 цеглинки. Побудуємо гараж за нашим зразком. Поставте 2 кубика щільно один біля одного. Зверху накладіть ще один ряд. Повторіть те саме з іншої сторони. Накладіть зверху на кубики 2 цеглинки. Погляньте, нашому авто сподобався гараж. Діти, наша зустріч була сьогодні цікава та продуктивна. А мені час прощатися. До нових зустрічей!